Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, любі друзі! Коротесеньке сьогодні буде відео про те, як я відновлюю жорсткий диск з состояння трупа до повністю робочого стану. Ну, як відео, такий малесенький розказ. Якщо вас це заінтересує, то буде відео у подробицях, десь трохи пізніше. Ну, багато людей мене просили показати, як я це роблю, чому б і ні. Тут декілька хвилинок в мене є спокійних. Надибав я WD БПВТ диск через програму знахідки сімейства ВДшек я зрозумів, що це зефір. Ти вводиш у програмі повністю і після тире там, і в тебе показує яке сімейство. Надибав я плату до нього, запустив, тиша, не запускається. Я прищепкою зацепився, побачив, що в нього флешка бита, замінив флешку, записав зі спеціального архіву програми T-Rex з Зефіра, записав ROM. Далі я підшипився до самого T-Rex через IDE, вибрав сімейство, вибрав PCB, тому що Зефір буває двох типів на платах 1672 і 1820. У мене він на 1820. Далі вибрав саму прошивку, указав, що не треба відкусувати ніякі голови, і в нормальному режимі. Десь через 34-35 годин він в мене показав, що все вилікувалось, ну, все добре з диском. І я його витягнув, перевірив Вікторію. Стан чудовий. Одне но, то що на ньому були помилки, тому одна з голов само відкусилася через програму. І він став на 320 гігов.
Тобто в мене вже багато таких, от 2 терабайта, 1,5 терабайта стало. Десь, де помилок нема, там був терабайт, там і є терабайт. Десь замість терабайта 750 гігов. То таке діло. Зато після цієї програми диски виходять ідеальні, з ідеальним смартом, з ідеальною поверхнею. І ну, з навіть не заповненим GP-листом. Тобто будуть вам служити вірою і правдою дуже, дуже багато часу. У мене накопилася велика купа дисків, які я продаю, виставив на продажу, чи ще не виставив на продажу. Посилання буде в описі на все це. Де refurbished, я указую, що це refurbished. Тобто там, якщо ви купляєте 750 гігов, а наліпка на терабайт, то не відволікаємося, то чисті 750 гігов. Де refurbished не написано, там взагалі в доброму стані жорсткі диски. Тобто все буде в описі. На кожен з дисків я даю місяць гарантії. То якось так. Для знатоків, які хотіли познатися, як я відновлюю диски з состояння трупа, ви побачили. Я думаю, питань більше не буде, що вас це задовольнить. Якщо захочете більш подробніше, детальніше, то пишіть, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І я зроблю повний цикл відео по відновленню дисків з хламу до внятного состояния. Всім пока, добра. Ми обов'язково переможемо кацапів. Люблю ЗСУ і Україну. Всім пока.